Доброго ранку, люба малеча! Запрошую вас сьогодні на чарівне заняття, заняття з малювання. Сьогодні, діти, ми будемо робити натюрморт з овочів. Роботи нам потрібно аркуш білого кольору, простий олівець, акварельні фарби, пензлики та склянка з водою. Перед початком зробимо пальчикову гімнастику.
Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, із ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина хопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у борщик пострибали.
А тепер, малята, приступаємо до роботи.
Молодці, малята, гарні роботи у вас вийшли. До побачення!